Вітаю, шановні вчителі-предметники п'ятих восьмих класах. Сьогодні я покажу, які треба внести корективи для того, щоб правильно закінчити перший семестр і сформувати свідоцтво досягнення. Для цього ви повинні вибрати клас з п'ятого по восьмий. Я для прикладу вибираю п'ятий клас. Далі перейти там, де оцінювання, обрати підсумкове. Підсумковому оцінюванню звертаю, будь ласка, увагу. Перший момент, там, де групи результатів, налаштування, ми відключаємо відображати групи результатів в класному журналі. Натискаємо «Зберегти». Так само аналогічно робимо група результатів, другий семестр «Зберегти». Ви повинні внести такі зміни у всіх п'ятих-восьмих класах, де ви викладаєте. Для першого і другого семестру відключаємо відображання групи результатів. Звертаю, будь ласка, увагу. Ми не жодній дитині не виставляємо групу результатів, ми їх приховуємо. Для того, щоб створити свідоцтво досягнень, ми натискаємо плюс «Створити компетентність», перший семестр, дата закінчення усіх дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, категорія компетентності, так як у мене інформатика, шукаю інформатичну освітню галузь двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Звертаю увагу, всі шукають відповідно свою, свій предмет і свій рік навчання. Усіх двадцять п'ятий двадцять шостий. Не помиліться, будь ласка. От у мене вибираю. Далі натискаю «Відображати» і «Відображати індекси». Це обов'язково треба включити ці два прапорця. Натискаю команду «Створити». Для того, щоб виставити компетентності, враховуючи, що система автоматично обчислює середній бал, ви натискаєте групу результатів один і дивитесь чотири або три оцінки або дві, відповідно до вашого предмету. І виставляєте в компетентності кожної дитини. Звертаю увагу, ця табличка повинна бути пуста. Ми сюди виставляємо оцінки, яких у дитини. Дякую за увагу, до нових зустрічей!